Топ у просуванні м'яча, але не прийшов зараз Яшарі. Яшарі віддає передачу на Проспера Оба. Дайте простір цьому хлопцю, і Проспер убіжить. Містер Проспер віддає передачу і удар! Давайте ще раз дивитися, як цей момент розпочинається. Ми згадуємо і роль Мухарема Яшарі у цьому епізоді. Мухарем Яшарі, який виконав перехоплення м'яча і забрав його у Миколи Матвієнка. Ну а далі ця атака отримала флангове продовження. Ну а далі ви все бачили.
Спокійно грає головою.
Зараз захисник Шахтаря. Бондар перекусує цю передачу, але Яшарі, його підключення і... Віта Сінора. Ми говорили про те, що у Сінора не було великої кількості моментів у цьому бути атака. Яшарі у дотик розвертає у правий фланг. Пасіч пішов обігрувати. Пасіч, удар! Удар заблокований, може бути ще ясні емоції. Артур Рябов. Він забиває. Він сьогодні дуже багато в обороні працював. Він сьогодні вигриз величезний в У П Л. І так само, як і у Кузика, дебютне взяття воріт. Матвієнко. Він от також в цьому епізоді брав участь, повертався на свою позицію.
Буде удар, ви знаєте.
Так, судячи з розбігу, Єгор Назарина може наважитись на цю спробу. Пробиває Назар! Та хвилина, він повертає Шахтар у цей поєдинок. Олексій Паламарчук, здається, сам не вірить у те, що трапилося, але наскільки ж важливий цей м'яч. Цікаво, як зараз Шахтар відриба. Ну, от хто-хто, хтось, якщо із гравців Л Н З і мав забивати у сьогоднішньому матчі, мені здається, це передусім Проспер Оба. Проспер Оба, який видав асист на Кузика на чотирнадцятій хвилині цього матчу. Ну і зараз він забиває четвертий м'яч і Арда Туран ну, просто немає обличчя на людині, так? Чотири! Чотири пропускає Шахтар. Ну а Проспер Оба третій м'яч у восьми поєдинках.